Вітаємо! Пропонуємо вашій увазі програму від Вищої школи кадровика «Інтенсив із кадрового обліку». Ця програма підходить і для інспектора з кадрів, і для працівника, який поєднує основну роботу і ведення кадрів. Навчання триває два місяці. По його закінченню ви отримаєте сертифікат державного зразка від Юридичного університету Ярослава Мудрого. Програму розробили найкращі експерти кадрової справи та узгодили з фахівцями держпраці. Програма враховує всі зміни в законодавстві, які мали місце в останній час. Навчання складається з відеолекцій, конспектів, інтерактивних тренажерів та зразків документів. Завдяки програмі ви відпрацюєте, як вести особові картки і особові справи за правилами кадрового діловодства. Зможете оформляти прийняття на роботу так, щоб не прискіпався жоден перевіряльник. А ще навчитеся працювати з класифікатором професій. Зможете складати штатний розпис, посадові інструкції та інші обов'язкові локальні акти. Потренуєтеся оформляти та реєструвати кадрові накази, вести табель. Після того, як опануєте цю програму, ви впевнено почуватиметеся в кадровій роботі і пройдете будь-яку перевірку без штрафів.